Теоретичні заходи оподаткування та реалізації податків. Виконав студент першого курсу магістратури групи О О двадцять чотири один М Савченко Роман. У податковому менеджменті важливо розуміти відмінності між такими парами понять, як податок та збір, плата та внесок, оскільки вони мають різні правові, фінансові та управлінські наслідки. Давайте детальніше розберемо відмінності в цих парах. Відмінність між податком та збором. Сутність. Податок – це обов'язковий безоплатний платіж, який не передбачає надання конкретної послуги чи вигоди у відповідь. Збір – обов'язковий платіж, пов'язаний з наданням конкретних прав чи послуг або виконання державних функцій. Еквівалентність. Еквівалентність податку відсутня. Платник податку не отримає конкретної вигоди безпосередньо за оплату. Еквівалентність збору полягає в тому, що платник отримує конкретну послугу або право, ліцензію, дозвіл в обмін на сплату збору. Призначення. Призначення податку полягає у фінансуванні загальних потреб держави або місцевого самоврядування. Збір же призначений для компенсації витрат на надання конкретних послуг або виконання певних адміністративних дій. Адміністрування. Податок збирається на регулярній основі відповідно до законодавства та залежить від економічних показників платника, доходи, майно, споживання тощо. Збір стягується в обмежених випадках, коли платник хоче отримати дозвіл чи скористатися певною державною послугою. Приклади податків. Податок на додану вартість П Д В, податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб. Прикладами зборів є збір за реєстрацію юридичних осіб, збір за видачу дозволу на будівництво. Отже, основну відмінність між податком і збором можна охарактеризувати наступним чином. Податок – це безумовний платіж до бюджету, що не пов'язаний із конкретними послугами для платника. А збір – це плата за певну послугу або право, яке надається державою або органом влади. Розберемо відмінність між поняттями плата та внесок. Природа плати та внеску. Плата – це платіж за користування державним або комунальним майном, послугами чи природними ресурсами. Внесок – це обов'язковий цільовий платіж, який зазвичай спрямовується на фінансування соціальних або колективних потреб. Еквівалентність. Еквівалентність плати чітко присутня. Платник отримує право на користування об'єктом чи ресурсом. Еквівалентність внеску частково присутня. Внески сплачуються для отримання майбутніх соціальних чи пенсійних виплат або для участі у системах колективного страхування. Призначення.
Плата використовується для фінансування витрат та на обслуговування або утримання ресурсів, які надаються в користування. Внесок сплачується для цільового фінансування соціальних програм, пенсійного забезпечення або інших програм, пов'язаних з колективними правами. Адміністрування. Плата встановлюється за користування конкретним ресурсом, послугою або майном. Внесок стягується з певних категорій осіб, наймані працівники, підприємці, та може бути пов'язаний із певними соціальними правами чи обов'язками. Прикладами є плата за користування землею, плата за водопостачання або за оренду державного майна, пенсійні внески, внески на соціальне страхування. Отже, основна відмінність між платою та внеском звучить так. Плата – це плата за користування конкретним ресурсом чи послугою, яка надається на основі чіткої еквівалентності. Внесок – це обов'язковий платіж із цільовим використанням, зазвичай пов'язаний з соціальними або пенсійними гарантіями. Підведемо підсумки. Податок та збір відрізняються тим, що податок є безеквівалентним платежем на користь держави, а збір має конкретну мету – надання певної послуги або права. Плата та внесок також мають різні цілі. Плата стягується за користування конкретними ресурсами, а внесок для забезпечення соціальних гарантій чи програм. Ці відмінності мають значення в податковому менеджменті, оскільки визначають різні підходи до адміністрування, планування доходів і витрат, а також відповідальність за виконання фінансових зобов'язань.